Ось, бачите, парковок немає. Черги ще більше стали, ніяк не менше. Людей як мурах. Мурашник. Всі чекають. На сьогодні візків побільше і роботи є для всіх. Амазон виправився. Як бачите, хтось ось так сортує по кошиках для зручності ці посилки. Що ж у нас? Так, все по кучкам таким, по номерках. Ось так ось на таких територіях з автомобілями і в домах на колесах живуть американці. В кожного є автомобіль біля дому, номер, де ось можна посилки їм чи щось там доставити. І ось так живуть. Ось, може, комусь потрібні дивани, то вони у Хілсборо. Ось якась там така тумбочка на вулиці Лінкольн-стріт. Зразу ось тут якась установа. Як вам така Honda? Ще й з змінним рулем.
Is actually kind of internet famous. So I don't know if they wanted to keep it a secret on purpose.
Всім привіт підписникам, гостям каналу. Якщо цікаво, можу зняти відео про автомобілі в Америці. Як бачите, це все на CarMax стоянка. Ось всі ці автомобілі, вони продаються. Деякі нові, деякі вже не нові. Але ось це все продаються. Всякі Lexus, Toyota, абсолютно різні бренди. Ось. Як бачите, CarMax. Якщо цікаво, ставте лайки, пишіть в коментах і знімемо, тому що є дуже багато дилерів з такими, ось такими типу автомобілів, що їм вже декілька років, великий пробіг. А є достатньо новіші, свіжіші екземпляри. Не прямо тут, але парковка досить велика, і ось цих станцій, точок дилерів цих CarMax теж досить багато. Там сервіс. Ось бачите, і Tesla є, і, ну, різні автомобілі. Так що автомобілів дуже багато. Ось і нововведення. Wingstop. Потрібно розписуватися за ордер, який береш. Напевно, дуже багато крадуть. Працюємо, веземо піцу. Ось тут такий Мерседес з вушками, як вам такі котики там, малюночки. І так, вовк чи лисиця? Здається, вовк. Вовчонок. Ось серед домів в Америці бігає. От погляньте, скільки салютів. Not garbage. Яйця чоловіка. Як вам така звірюка? 5 зірок. Лейк Освего. Центр.
Ось зробили доставку. Такі старенькі квартирки. А головне, що хороший район, додають $5 зараз в ці години. Так що постараємося попрацювати. Прикріплю якісь скріншоти. Для тих, хто працює на доставках. А, є ще напої якісь холодні би взяв. А як то? Ось як бачите, є напої холодні і всякі снеки. Ось Pacific Highway, можливо, хто знає, в Портленді, як на Тайгарт. Потрібні на роботу працівники 18-20 на годину, плюс чайові. Включаючи. Ось це заклад. Зараз, до речі, багато можна знайти, що набирають і молодих студентів, і всіх. Доставляю, значить, сьогодні я посилки в Хілсборо. Нібито такий безпечний, хороший район, місто. Я ніколи нічого такого не чув, не знав. Паркуюся, значить, справа, включаю аварійку, бо там не знаю, чи можна було би легально паркуватися, а посилку треба віднести на ліву сторону. І перед цим бачу, йде якийсь студент в наушниках, щось він гикає, якась на його відрижка, там щось такий низького зросту. Я зразу поняв, він так ще подивляється на машину, щось іде, знову подивляється. Виходжу я, машину замкнув, а у машині було видно через стекло, у мене не затемнення, що дуже багато верховато посилок Amazon. І поки я, значить, відношу, чую, що там щось двері праві, хтось спробував відкрити. І він потім вже скоренько пішов десь справа. Не знаю, чи він там зразу за вуглом живе, чи як. Ну ось так, так що будьте обачні, тому що можуть і не тільки посилки вкрасти. Зараз в Америці досить велика. Можуть і не тільки за речами, якимись посилками придивлятися, так можуть і автомобіль вкрасти. Якщо б ключі були в автомобілі, то все зрозуміло, що могло би бути. Хоча він, може б, не ризикував так, але посилку точно хотів вкрасти в даному випадку. Але зараз ось це дуже сильно Піднявся рівень оцього беззаконня всякого. Тому що в Америці зараз немає якогось, я не знаю, покарання за ось такі невеликі хуліганства. Крадіжки до $1000, і цим підлітки в основному більшість користуються, і не тільки вони. А дивних людей вистачає. Я думаю, багато хто тут то знає це дуже чудово. Так що будьте обережні. Можливо, хтось думає, що доставки це така досить легенька, шарова робота, фан. Ну, де в чому можливо і так, але бачите, завжди існує небезпека на дорогах і всякі такі подібні ситуації. Крадіжки, хуліганство і все таке. Потрібно бути обачними. Ось в Америці капуші. Ну, їх вже, звісно, зараз немає, але ось так ростуть попри дорогу. А що скажуть хейтери? Хейтерам теж привіт. Звісно, скажуть, що лохотрон. Давайте спробуємо повторити щось подібне, як вчора, як минуле відео. Що сьогодні вийде? Був сьогодні з самого рання Amazon. Посилки ми розкидували сьогодні одні. Так що давайте поб'ємо тепер на доставці Doordash, Grubhub, побачимо, що вийде сьогодні заробити. Чи вдасться хоч щось приблизно повторити, як вчора. Ось такий, наче маленький пакетик і 37,50. Бачите. Тут такий сальмон там, розумію. Зараз в Хілсборо працюємо. Ось такий ресторан. Ось, як бачите, бездомні мають автомобілі, але ось тут вони навіть автобус вкрали і живуть в ньому ось так. А це рештовочка, ні? Переробляють сайдинг. Три патики і туди-сюди. Все просто. Ось про автомобілі в Америці, в якому стані вони. Не биті, не крашені, на вихідні тільки виїжджали, потім опиняються в Україні з великою знижкою. Так що ось як американці ставляться до автомобілів. Далеко не європейці. Це Ось. Що твориться в Портленді. Пам'ятаю, в мене в школі був викладач, який не любив цифру 13. Він постійно, коли писав формули по фізиці на дошці, він пропускав це число. Коли треба було варіанти роздати студентам на всяких там контрольних, модульних, то він ніколи не писав і не було варіанта з номером 13. Ну а ми так робити не будемо. Ми не будемо втікати від цифри 13. Сьогодні 13 липня. Так що сьогодні 13 липня у нас, і ми працюємо. Не будемо вдаватися в всякі такі штучки лукаві. 13 липня за роботу. Що ж, а я люблю своїх хейтерів. Як ви скажете, так і буде. Лохотрон, кидалово. Хай буде так, як ви скажете. Потрібно любити всіх. І хейтерів також. Поки чекали на другий ордер, отримали ще один подарок. Хороший ресторанчик, хороші ордери, хороші чайові платить. Так що погнали. Вже у нас 20 година, 8 PM. Якраз немає вже такого сонця, вже добре працюється, спокійно. Ордери є. Їдемо за черговим. А вам рекомендую ставити лайки і підписуватися на цей веселий і пізнавальний канал. Підіб'ємо сьогодні підсумки обов'язково, що вийшло заробити. Так що не переключайте, додивіться до кінця. Для тих, хто бачить, що у мене є реферальні, зареєструвалися люди, щоб отримати бонус, бо зараз знову будуть кричати, що а де бонус, немає нічого, лохотрон, кидалово. Потрібно зробити 270 поїздок, доставок їжі в Doordash. Це можна, там є 60 днів для цього. Це можна виконати, ну, я не знаю, за половину місяця, дивлячись, скільки ви будете цих ордерів робити в день, скільки ви маєте часу.
І після виконання ви обов'язково отримаєте свій бонус. Так що $600 будуть ваші. Для цього переходіть по ссылці тільки під цим відео, по реферальній моїй ссылці, і отримайте свій бонус $600. Ось повсюду ресторанчики. Йдемо ось такий. Louisiana Kitchen. Соковиті. Таке жарене все. Ось курочка. Ось такий ресторанчик. Суші. Суші Yummy Chinese Restaurant. Такі боули, різні страви. Вівторок не працюють. Так, то до 10-ї. Це вже Портленд. Бачите, downtown. Спустилися. Плюс $5 зараз на Doordash. Спробуємо трохи щось тут повозити. Зараз спокійно, як бачите. Не знаю, як в інших містах, але тут ніяких заторів, ніякого трафіку немає. Можна спокійно їздити з задоволенням.
Ось, як бачите, центр Портленда, downtown. І що ми можемо тут побачити? Продовжуючи тему про homeless, бездомних, ось накрив собі таке м'яке крісло. Тепер дивіться, що тут. Ось цей автомобіль. Жах, просто жах. Що ж, 10 година у нас, ще один-два ордери буквально і будемо закінчувати на сьогодні. Буду кататися на Бентлі. Ось тільки скинув цю посилку. Йду якраз кабріолет на гольф. То, що треба. Там ось якраз яхти, лодки чекають. Ось ніби Вашингтон. А ось і пальми. Людей ростять. Щось на Флориду схоже.
Тут уже пішли конкретні замки, лише то, правда, вид там зверху основний.